Доброго дня! Сьогодні буду готувати смачний український борщ за бабушкиним рецептом. Покажу вам свої інгредієнти. Буду варити борщ в отакому баняку двадцятилітровому. Наливаю воду в баняк. Поки водичка закипає, нарізаю м'ясо і ребра. На борщик я взяв два таких шматочка м'яса з лопатки і отакі реберця. Нарізаю на шматочки. З ребер здираю плівку і також нарізаю на шматочки. М'ясо з ребрами нарізав, а тепер ставлю варитися. Вода закипіла, кидаю м'ясо з ребрами в баняк.
Перемішую усе. Водичка закипає, проварю п'ять хвилин і зіллю воду. Накриваю кришкою, перед тим як закипить водичка, зберу піну. Водичка майже закипіла, збираю піну. Вода закипить і проварюю м'ясо з ребрами п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, м'ясо з ребрами проварилося. Виймаю їх і зливаю воду. І наливаю чисту воду. Повертаю м'ясо з ребрами в баняк. Додаю квасолю. Усе перемішую. Додам ще води. І варю м'ясо з квасолею хвилин сорок. Поки м'ясо з квасолею ребрами вариться, нарізаю картоплю. Нарізаю капусту. А тепер на тертки натираю моркву.
І тепер так само натираю бурячок. Нарізаю дрібно чесничок. Дрібно нарізаю кріп. Нарізаю петрушку також дрібно. І дрібно нарізаю молоду цибульку. І от готові всі інгредієнти. Понарізав їх і буду продовжувати приготування. Пройшло сорок хвилин, додаю капусту та картоплю. Усе перемішую. І проварюю ще хвилин тридцять. Пройшло ще півгодинки, знімаю баняка, наливаю олію в сковороду, обсмажую цибульку. До цибульки додаю буряк та моркву. Усе перемішую. До цибулі, моркви, бурячка додаю дві столові ложки оцету дев'ятивідсоткового, для того, щоб буряк не втратив свій колір. І додаю дві ложки томатної пасти.
І усе перемішую. Наша заправка до борщу готова. Знімаю її. І нашу заправку додаю у баняк. Усе перемішую і доводжу до кипіння. Аромат стоїть неймовірний. Борщик закипів, додаю спеції. Додаю лавровий лист, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, мелений чорний перець, часничок і сіль за смаком. Усе перемішаю. Варю ще десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Додаю зелень. Усе перемішую. Знімаю борщ і даю годинку настоятись. І подивіться на цю смакоту. Аромат передати вам не можу. М'яско розварилося, реберця теж. От такі кісточки. До борщику додаю ще ложку сметани. Посиплю таку зеленю. Борщик за бабушкиним рецептом приготувався. Попробую, що у мене вийшло. М-м-м. Реберця зварилися то, що треба.
М. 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 Такий борщик за бабушкиним рецептом неймовірно смачний. Нагадує моє дитинство. Приготуйте за таким рецептом, і ви точно не пошкодуєте. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора.